Друзі, доброго дня! В сьогоднішньому відео я би хотів вам надати інформацію щодо порівняння пенсій українських та європейських країн Європейського Союзу. Я надам цю інформацію в виді таблиці і в порівнянні відсотковому відношенні української та пенсії окремих країн Євросоюзу станом на 2025 рік. Тобто вже європейські країни надали пенсійні фонди, їх надали вже інформацію по середнім виплатам, нарахуванням та виплати пенсії на 25 рік, і давайте порівняємо цю інформацію. Так, поїхали. Більшість українських пенсіонерів не може дозволити собі комфортне життя на державну виплату. Середній розмір пенсії в Україні у 10 разів менший, ніж у Євросоюзі. Ми порівняли пенсійні системи та з'ясували, в яких країнах найкраще старіти. І так, середній розмір пенсії в Україні значно поступається виплатам в країнах Європейського Союзу, це очевидно. Якщо українські пенсіонери отримують у середньому близько 143 євро на місяць, то Євросоюз цей показник перевищує на 1370 євро. Найвищі пенсії зафіксовані в Люксембурзі, вони становлять 2575 євро, в Іспанії 1481 євро та Франції 1300 євро. Тоді як у таких європейських країнах, як Румунія, Болгарія та Хорватія, виплати коливаються в межах 400-500 євро, що все одно в кілька разів більше, ніж в Україні. В Україні пенсійні виплати залежать від страхового стажу та рівня офіційного доходу. Мінімальний стаж для виходу на пенсію у 60 років у 2025 році становить 32 роки, а вже в 2028 році буде становити 35 років. Загальноєвропейський пенсійний вік коливається в межах від 62 до 67 років. Причому багато країн реформують систему, підвищуючи вік виходу на пенсію. І так, тепер давайте подивимося середній розмір пенсії за березень 2025 року в євро з порівнянням по іншим країнам та яка різниця з пенсією з українською в відсотковому співвідношенні. І так, Україна 143 євро, Люксембург 2575 євро, Іспанія 1481 євро, Франція 1300 євро, Італія 1140 євро, Німеччина 1064 євро, Польща 715, Литва 605 євро, Хорватія 500 євро і Румунія 422 євро. Тобто ми візуально бачимо, що навіть в не дуже розвинутих країнах Євросоюзу пенсія все одно втричі більша, ніж в Україні. Але в Україні, в свою чергу, планують реформу пенсійної системи, яка передбачає перехід до трирівневої моделі, спрощення розрахунку виплат та впровадження накопичувального рівня.
Чи допоможе це підвищити пенсії до європейського рівня, покаже час. Чисто на мою думку, ні, не допоможе. Поки не буде взагалом в країні порядку на цих рівнях влади, то й нормальної пенсії годі очікувати. Як ви думаєте, чому пенсія в Україні така мала? Напишіть, будь ласка, в коментарях, ваша думка дуже важлива. Також підпишіться на канал. Всього найкращого.